Всім привіт, з вами Pro Gamer і мій друг.
Тарас.
І зразу його замочили. Вообще класно. <clears throat> Я, я вам пообіцяв, що буду знімати блокаду, але вибачте, що відео чуть-чуть довго не виложи, не виложилось, просто мені треба було вчити уроки. А зараз з'явився час, і ми подумали, що схочемо зняти.
Ну да.
Це ми граємо на Тарасовій сторінці, і він сам заграє. Я, ми, ми, я хотів то на моїй пограти.
Тільки мені просто я починаючий игрок, то я хочу собі
В нього просто третій уровень, він хотів цей.
собі опыта нафармити.
Да. А в мене вже десятий.
Ну, то тобі везе.
Ну. Бачите, в нього снайперка, а у мене навіть з десятим уровнем снайперки нема. У мене тільки три крутих автомата.
Блін.
А Ф К.
Вони тут сильні.
Він був А Ф К.
Понятно. Зараз буду наверх летіти. Да, зараз.
Це я говорив обзор, але якщо цей, хтось поставить під цим відео лайк або напише коментарі, що знімай далі, то ми будемо знімати далі блокаду.
Блін. Понятне дело, він швидше не замочив.
Я думаю, що просто так одну-дві серії заснімемо блокади, може на його, деколи на моїй сторінці, ну, на Тарасові деколи, цей. Але, але цей. Що ж я хотів сказати, знову, блін, забуваюсь. А, будемо знімати одну-дві серії, дві серії заснімемо. Якщо під цих двох серій не набереться хоч би одного лайка, то ми знімати більше не будемо блокади. Якщо набереться, будемо. Мені блокада просто, я в неї коли був малий, десь в дев'ять років, дуже в неї задротився. Хто знає, що це таке задротитись, це грати довго. Я назбирав дев'ятий уровень аж, але потім вже недавно назбирав десятий. Але жалко, що, блін, за любий уровень дається тільки одна монетка.
Ну да. Лучше б хоча б, ну, по двадцять.
Голосніше.
Ну, хоча б е, давали по двадцять, то краще було в два рази.
Ну, я не розумію, як тут цей взагалі заробити монети.
Я теж.
<clears throat> Я подумав тут. Я думаю, що вам не понравиться те, що я знімаю тільки деколи блокаду, деколи Counter-City, деколи Майнкрафт і Fireboost. Кстати, Fireboost не вийшов вчора в три часа, бо е, я його ще не засняв, не було з ким. Самому знімати скучно.
То е, е, так було. Я так, я говорю про ідею, да? А, точно. Буду свій канал украшати всякими, всякими іграми. У мене на думці стоїть одна така інтересна гра. М, е, по, е, втік, е, як це можна сказати по-українськи? Коротше, скажу, як вона і називається. Побіг із тюрми. Або там ще Побіг із дирижабля, вкра... Вкрасти діамант. Там прикольна така ігра. Я думаю, її буду <clears throat> пограю, вам покажу. Буду украшати канал, як я говорив вже, свої, е, різними іграми, щоб е, мій канал не був десь на одній, трьох, двох або трьох іграх. Тарас, що мовчиш?
А. Ну, так. Значить.
А ти снайпер? Чи ні?
Ну, зараз не, бо тут дуже сильний грає. Ура! І мене замітив.
Ну, там тебе...
Да, ж- жовтенький.
Да, впереді.
Да, впереді.
Ну.
Впереді.
Я ж знав. <clears throat> Даже не знаю, про що поговорити. А, точно, я ж хотів про Майнкрафт.
Ой, ой, ой. А, блін.
Ні, це, це не лаги, це на новий сервер.
Не люблю таке.
Переходиться. Я теж.
Я на джунглях люблю.
Боже, я теж дуже на джунглі люблю. О, давай тут зайти за червоних.
Давай.
В бой.
Бой.
Е, тут... О, в реал, це моя ж, це ж Надькова любима база.
Блін, збоку.
Впереді, взагалі-то.
А, ну да. Ну, понятно, у нього якась там чітка оружие.
Я його побачив тільки з, е, цей, з лопатою.
Я теж.
Е, так, про Майнкрафт хотів сказати. Майнкрафт я ще не встановив собі з якимись модами. Даже взагалі Майнкрафт ніякий не встановив, бо, як сказати, немає коли теж. І нема на думці який ще скачати. Може, напишіть в коментарях, які, на, на вашу думку, який Майнкрафт мені скачати і з якими модами. Ні, скажіть, може, з якими модами мені скачати. На вашу думку. В коментарях напишіть. Майнкрафт, як я, вийде, може аж... Сьогодні в нас що? Сьогодні у нас вівторок. Він аж може вийде в неділю. Бо мені не буде деколи коли встановити, бо прямо в, в п'ятницю їду в село.
А цей, а приїжджаю десь в суботу ввечері, то в неділю може сніму. Я може сніму одну інтересну, так сказати, рубрику. Я придумав. Думаю, що ви це похвалите своїм лайком. Ця рубрика з моєї, з <clears throat> тупо, як би сказати, буду називатися «Дворний футбол». Як я граю в дворі там футбол, думаю, що вам понравиться. І зніму два відео, якщо під цими двома відео разом, якщо хоч набереться один лайк, то буду далі знімати. Бо я, як говорив, хочу зробити свій канал більш м- ігровий, ну більш всяке, щоб на ньому було більш інтересно. Кинь гранату. В тебе ж гранати є, Тара... Тарас.
Угу.
О, ти, пацан тебе замочив з такої самої оружки, яка й в тебе. А ти знаєш, що тут є такий кльовий дуже пулемет за сто монет? О, там пацан!
Да. Збоку був.
Там на, на середині там.
Да?
Да.
Не подивлюсь.
Да, синій. Отам, отам, бач, на тій синій штуці, там десь синій сидів, я замітив.
Короче, ви заколебали. Ну все, ви задовбали мене.
А йди в ту сторону. <clears throat>
Ні, там синій. Я.
Я ж про що говорю? В яку ти зараз йдеш?
А, дереві. Якщо мене зараз не замочить. Угу.
Ух ти, диви, можеш бомбочку кинути, кидай бомбу, бомбу. На Г, Г. Быстро Г, бо... Г, Г, тільки не в себе. Давай, Г. Блін, та куди ж ти кинув? Але вбив одного, молодець. Б- бомба, я бомбою максимум десь трьох або п'ятьох вбивав. А тобі слабо, Тарас, е, аж цього п'ятнадцятьох за раз вбити. Без, одно, без, без смертей. Я одного разу вбив, у мене всі патрони на всіх оружках закінчились. І на пістолеті з глушником, і на цей, і на автіку. Я на одній карті дуже любив грати, коротше, Тарас, коли... Ну, коротше, тут спочатку строїв, там, знаєш, можна строїти.
Угу.
Там твоя база така, типа будівля, невеличка.
А, да.
Цей, то там я любив строїти другий етаж снайперки, а коли в мене закінчились блоки, я йшов в бій. То я так е, хотів дуже на, поме, е, померти там і щоб вже достроїти ту базу. Але в мене ніяк не вийшло, як би я не хотів, бо за, не хотів упускати шанс так багатьох убити. Кинь бомбу.
Та тут нікого нема.
Давай, тепер кинь.
Ні, я втікаю.
<laughs>
Зараз там буду. Я по кругу буду ходити старатися.
Розумно.
Знаєш, е, ти замітив, ти замітив, що в тебе снайперка е, така, як снайпер...
Так менше буде. Контр Сіті перш, да.
Да, да, перша, починаюча.
Ми це вже про це говорили, але все одно цікаво.
А це на якій ми ба... На, на... Знаєш, як я определяю, чи є хтось знизу, чи ні? Бачу, що шкалу з- зверху, зліва біля карти там е, пише, хто кого вбив. Якщо там вбили жовтого, то я розумію, що там, що внизу вже появиться жовтий. Поняв?
Угу.
Я так определяю. А на карті там, де захват, я определяю там, м, короче, поле стає таким кольором, яким його захватили. Якщо там новий кубик якогось кольору з'явився, то там його, за- його захватив м, спеціальний пацан з, наприклад, зелених. Він захватив одну точку.
Хто мене?
Тебе, тебе синій замочив снайперки.
Синій.
Якщо цей один захватив точку, я це побачив, то я розумію, що він десь там, що він десь там і йду його вбивати. Поняв, як я определяю? Попробуй так іди. О! Давай, давай! О, ти його.
Є.
Да, ти його вбив.
Але мене хтось.
Тебе той, с- тебе той вбив.
Але щось дало.
Да, ти його вбив і він тебе вбив одно, одно, одночасно. Люблю снайперки. О, бач, він той самий. О. Вбив. Я пам'ятаю, як Назар перший раз е, в цю ігру зіграв, він е, п'ятьох е, с- за- зараз вбив.
Зверху, мабуть.
Я не побачив.
Да, синій.
<clears throat>
Блін, це чим він мене? Бомба.
Гранатой.
Ага.
Хто мир, пише в чаті. Не пиши я, добре? Я, я коли був трохи нубіком, завжди писав, хто мир. Е, я просто любив дуже цей, як... с- О, там синій.
Угу, він поміняв швидко оружие.
Але вони с- швидкі.
Угу.
Завжди. Я завжди, коли був трохи нубіком, писав, давайте мир, бо я цей ще не знав, що в блокаді так м, треба мочитись, то е, ще хотів здружити з кимось е, в блокаді. І мене вони валили. І потім я поняв, ну, я дуже розізлився, ну все, вам е, кіпіздець. І я, коротше, як почав валити п'ять- п'ятнадцять за раз, то мені аж два нових уровня дали. <clears throat> Але деколи, коли я злий в блокаді, я деколи не замічаю е, тих, хто збоку мене. Кинь гранатку. Ну, куда ж ти? Ні одного не вбила.
Не...
Я побачив.
О, тебе з кльового пулемета.
Да, це класно.
Він за сто монет.
Ти мені про це тарахтів?
Да. Та блін.
Блін. О, тут прикольно оце.
Ух ти, да, я, я його ще не бачив ні разу. Цікаво, скільки він коштує. <clears throat> Але мені все одно, я його все одно купляти не буду, поки... О, ти його вбив.
Є. Я його перший, а потім він.
Я все одно його купляти не буду, поки не куплю якусь е, снайперку. Засада. Раз.
Угу.
<clears throat> Нажми на Q на секунду.
Чекай.
Нажми на Q.
Чекай, там хтось вийде.
О. Ну все, нажми на Q. Q. Попробуй цю штуку, вона типа якби міномет.
Ага.
Її запускаєш.
Треба зараз там замочити.
Попробуй кинь за гранат. Я так завжди роблю. Коли когось тут побачив, кидаю сюди. О, бач. Снайперка. Або гранату даже.
Блін, збоку, там їх двоє, вони йдуть зараз тут. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла.
О, там зелений.
Він вже.
Це, кинь туди гранату. Я говорив, кинь гранату. Він, він тебе з базуки довбанув.
Зараз кину. Ага.
Кидай. Блін, що ж ти такий косий?
Та я не вмію, я тільки почав грати. Що ти поняв?
Нац- Нацелюйся.
О, це класний пулемет.
Де?
Що мене вбили?
А. Вообще, він. Але він трохи дорогий.
Дуже.
О, А К сорок сім. Оцей пулемет. Оцей пулемет. О, він вже зник. О, ти встиг одного завалить. Молодець. О, у мене є така оружка. Така о.
Ага, да, тут показували.
Отака.
Угу.
А в Тараса така о снайперка.
Блін, та це пулемет оцей.
Оце, оце цей пулем... пулемет. Капець, але як... Я деякі оружки не бачу там, де можна... В магазині я деяких оружок не бачу там, таких, з яких вбивають. Наприклад, очої я там не бачив, і очої я там не бачив.
Ну, бо вони за голоса закупляють.
Вони за голоса це купляють?
Да?
Блін, донатери, не люблю я донатерів.
Плюс ноль.
Ти його вбив.
Да, і він мене.
Він тебе з цього пулемета вбив.
Це він? Ну, держись.
Да! Капець, він тебе з Патріка вбив. Він... Цікаво, треба буде подивитись в магазині, який в нього урон.
Ну, я думаю, ми будемо на чому закінчувати, але пер... перед кінцем відео я хочу дещо глянути. Зараз Тарас його б'є. І пошли в магазин глянемо, скільки в цього пулемета урон. Давай. Да давай. Ага. Тільки нажми на оцю кнопку. Не на Ace, а на от оцю, бач?
Угу.
Так, магазин.
Ну, так, е, магазин.
Магазин. І вниз горнило. Вниз, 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 вниз. О! Оце ондо! Да.
Урон маленький, але він дуже, темп дуже швидкий.
Темп дуже швидкий, то. А обойма велика, запас великий і дальність.
Ага, да.
Глянь, які в твоїй снайперки дальність.
О, але темп нормальний.
В неї трохи... Темп нормальний, але трохи менший за неї і урон трохи більший. Але як воно вбило, як снайперка.
Не знаю.
Диви, а знаєш, який в мене скін? Подожди, подожди. Гор- Горни наверх. Ну, вверх це самий початок. У мене вниз. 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 Блін, такого скіну, як у мене, тут вже нема. Тут типу такий є Дід, Дід Мороз в мене.
Ну, добре.
Ну, я...
Пока.
Да, всім пока, з вами був Pro Gamer, мій друг.
Тарас.
Всім удачі, всім пока, підписуйтесь на канал і ставте лайки.